Відкриваємо сторінку 80, стадії розвитку тварин. Ми вже з вами з'ясували, що ссавці – це звірі, які народжують дитинчат і вигодовують їх своїм молоком. А сьогодні ми поговоримо про інші види живих істот, які розвиваються трошки по-іншому. Прослухайте уважно текст. Звірята народжуються, а пташки, комахи вилуплюються з яєць. Деякі тварини з'являються на світ маленькими копіями дорослих, а деякі зовсім не схожими на них. А тепер розглянемо малюнки. У нас є два малюнки зліва і справа. Перший малюнок – це стадії розвитку курки. Другий малюнок – стадії розвитку метелика. Давайте роздивимось уважно стадії розвитку курки. Поставте відео на паузу і розгляньте малюночки за стрілочками, а потім ми обговоримо їх. Молодці! Тепер давайте подивимось ще раз на перший малюнок. У нас є півень або курка. Курка у нас викладає яйця. Подивіться, у нас за стрілочкою малюночок гніздечко і там яйця. Потім мама курочка їх висиджує. Ми бачимо це на малюночку. Потім з яєчок починає вилуплятися курчатко. Воно вилупилось, і ось ми бачимо малесеньке курчатко. Потім воно виросте і перетвориться на дорослого півня або курку. Ось такий кругообіг у нас вийшов. А тепер перегляньте другий малюнок. Це стадії розвитку метелика. Дорослий метелик викладає маленькі яєчки. Вони не такі, звичайно, як у пташок, але їх також називають яйцями. З цього маленького яєчка вилупляється маленька гусінь. Ми її бачимо на малюнку за стрілочкою. Гусінь живе, харчується рослинками, а потім перетворюється на лялечку. І через деякий час з цієї лялечки з'являється дорослий метелик. Добре, ми з вами розглянули стадії розвитку тварин та комах на прикладі курочки і на прикладі метелика.